Замітив моментики такі, <clears throat> що наші люди дуже почали ділитися на категорії. А які саме категорії, я вам зараз скажу. Спочатку одні цивільні пальцями тикають у чоловіків, які не служать на даний момент. <laughs> Ухилянт. А в мене там син, чоловік, там хтось там ще там, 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 там. Служать. А ти ні! Ухилянт. Но якщо же цього ухилянта зловили, ви потім на колінах стоїте і плачете. Угу. Чого ж далі не кричите, що ухилянт? Ухилянта везуть. Кажете, що героя везуть. Так само моментики насчет нашої поліції. Довго я не зачіпав їх, але я скажу правду. Я скажу, ну, типу, свою думку, і вона співпаде з більшинством людей. Допомагають спочатку ловити і пакувати, а потім же вони же супроводжають героя. Браво! Є на що подивитися. Просто от сидиш тут, спостерігаєш за цим всім і думаєш, а що буде, коли це все закінчиться? Яка з нас нація? Ми на націю були похожі рівно один раз, коли запахло жареним, коли вони біля Києва були. Тоді мене гордость брала. Було бажання йти воювати, захищати такий народ. Ми нація. Але не зараз. І хай почнеться срач в коментарях. А я сказав те, що я думаю. Якщо комусь не подобається, це ваша думка.